Чому я працюю через мислення? Тому що більшість людей може взяти інструменти де завгодно в Інстаграмі і піти на курси, подивитися якісь відео на Ютубі, просто бути підписаним на деяких блогерів, ти вже можеш зрозуміти, які тобі треба кроки зробити для того, щоб упакувати свій профіль, для того, щоб зробити правильне позиціонування, для того, щоб писати дописи, для того, щоб вести сторіс, яким саме чином вести сторіс. І тут питання, чому людина не починає цього робити? Чому людина, маючи всі інструменти, схеми, все, що їй треба для роботи, не робить цього? І ось тут на допомогу приходить мислення. Коли людина думає про себе, ой, я ще не доексперт, мені ще треба навчатися. А які ще думки можуть бути? Ось у того виходить краще, бо в нього є досвід, у нього вже є клієнти. Без мене вже купу всього сказано. Я буду казати одне і те ж, чи що? Я не маю таких знань, які б відрізнялися від знань інших людей. І що мені казати? Або ж я не цікава, мені нічого показувати людям у себе в сторіс. В мене не інстаграмна квартира, в мене діти, які можуть постійно заважати. В мене кіт, який постійно лізе до мене на руки, або собака гавкає десь там на задньому фоні, розумієте? Можна знайти купу, купу просто цих страхів, можна знайти купу відмовок, чому ми не діємо. Але питання саме в мисленні. Доки людина сама собі не дозволить, саме дозволить заробляти гроші в Інстаграмі, доки вона сама собі не дозволить вважати себе експертом у тій чи іншій ніші, ніхто за неї цього не зробить. А якщо людина сама не позиціонує себе як експерт, то і клієнтів вона не має. Адже клієнти йдуть саме до експертів, до людей, які впевнені в собі, які впевнені в тому, що вони роблять і що вони дадуть саме тобі результат, розумієш? І тут замкнене коло. Ти не маєш клієнтів і кажеш такий: окей, я поки що не експерт. Але й не будеш їх мати, доки ти не заявиш, що ти експерт, який працює з такими, з такими людьми, з такими і такими проблемами. І люди, вони ніяким чином не можуть здогадатися, з чим ти саме працюєш рівно до тих пір, доки ти сам про це не скажеш. Якщо ми сидимо з другом в кав'ярні, І розмовляємо про різні речі, так? І ми розповідаємо: ой, ти знаєш, а в мене там, ну, я не знаю, сталася якась класна подія, я там купила машину, або в мене є можливість піти навчатися в якийсь крутий вищий учбовий заклад. Ми ж це проговорюємо правильно. Тобто ми своїм ротиком кажемо ці слова. Адже людина, сидячи поряд з нами, наш друг, друг наш, не зможе дізнатися про це ніяким чином, якщо ми йому цього не скажемо. І тут питання. Багато людей, коли виходять в онлайн, вони вважають, що ну, людина повинна сама додумати, людина повинна сама вже знати, я ж про це один раз там десь казала рік тому, та? Та звідки ж людина буде про це знати? Те, що ви казали рік тому, це так ото. Для того, щоб в голові нашого підписника відклалась певна інформація про нас, потрібно на мінімум 6 разів про це сказати. Якщо ви сказали менше, то інформація ніде взагалі не відклалася у людини. І про вас немає ніякої думки. Тому що ви не повторили одне і те ж саме на протязі певного часу. Це стосується нашої місії, це стосується нашої мети. І чим частіше ми будемо повторювати деякі свої думки, тим більше у людини буде закріплюватись асоціація з нами. І що ось ця думка належить саме нам. Тому ми реально працюємо з мисленням. І ми знімаємо блоки, які заважають вам проявлятися як в соцмережах, так і в житті. Тому що буває таке, що людина соромиться щось сказати своїм друзям, щось сказати своїм рідним. Через це в неї виникає певний напряг внутрішній, і відносини буває, ну, стають не такими відкритими, не такими щирими, як би нам хотілося. А коли ми проявлені з нашими друзями, з нашими рідними, нам набагато легше проявлятися в соцмережах. І зараз такий період, що люди не купують тих, кому вони не довіряють. А як можна довіряти людині, якщо вона не проявляється? Якщо вам подобається те, про що я вам кажу, приходьте до мене на сторінку, ми будемо більш детально про це розмовляти.